Мені сказали, якась тайна мадридського двора тут відбувається, хтось щось підробив, щось відбулось. Бо всі наші проблеми, які будуть проговорюватись, хтось має втілювати, хтось має працювати з громадою, хтось має тиснути. Зараз ми бачимо, що є окремі індивідууми, мешканці Троєщини села, але нема у вас як ядра. Вас треба в щось об'єднати. Якщо хтось вже щось вас об'єднав і вкрав це, або намагався вкрасти і так далі, маємо це проговорити і саме з цього розпочати.
На даний момент ми вияснили, що в селі Троєщина, ну, ем пе пе зе Троєщина створено два нових О С Н. На жаль, до нас інформації Деснянської адміністрації не надійшло, тому було здійснено дзвінок до Київської міської ради, до управління самоорганізації населення з проханням надати роз'яснення, чому нам не було доведено до відома, що в селищі, ну, в ем пе зе Троєщина створене О С Н, і чому закриті реєстри і не оприлюднені ці реєстри. Тому е, побачити нові зареєстровані О С Н офіційно ми не можемо. Тому ми вже направили лист на Київраду з проханням надати детальну інформацію по всім діючим е, О С Н Деснянського району, зокрема і по селищу Троєщина. Коли ми пробили по реєстрації, да, два О С Н зареєстровано в, в селі Троєщина.
Тут дійсно ціла детективна історія про створення, про вчинення будь-яких дій щодо створення цих О С Н.
Так.
Ми дізналися чисто випадково про, про розгляд цього питання К М Д А про надання дозволу. Як потім з'ясувалося, ми направляли відповідні запити, частину документів нами було отримано. Ми отримали протоколи про створення і так далі. Наші дійсні фактичні мешканці про створення будь-яких О С Н, проведення конференцій, зборів взагалі нікому нічого не відомо. Отримавши частину якби цих протоколів, ми ж, якби знаємо місцеве населення, хто де проживає, ми зрозуміли, що люди про це навіть не знають. Не полінившись, ми зібрали десь, ну, десь, напевно, заяв п'ятсот конкретно від фізичних осіб, від фактичних зареєстрованих за адресами, які підписалися під тим, що їм про створення О С Н нічого не було невідомо, вони жодних протоколів, заяв і так далі не підписували і в ніяких установчих конференціях рішення не приймали. Відповідні копії документів були надіслані в К М Д А на ім'я Кличко, відповідні комісії К М Д А, ну і також були звернення в Нацполіцію. Внесено до Є Р Д Р кримінальне провадження про факт підробки документів.